В цьому році буде приймати участь дев'ять команд із, і буде приймати участь на воді вісімнадцять лодок. Що нового? Практично в цьому році до початку змагань ми повністю підготовлені, ми повністю підготовлені і оцінку вже нам нададуть представник Міжнародної федерації, член Олімпійського комітету і самі спортсмени. Я хочу сказати, що підготовка проходила ритмічно. Ви бачите, що до початку змагань встановлені трибуни, підготовлені зони всі. Найголовніше те, що ми створили гарні умови для самих спортсменів. Ми потурбувалися і за наших глядачів, які будуть відвідувати змагання, розпочинаючи з двадцятого по двадцять друге липня. Це організація громадського харчування, це організація зон, це встановлення екранів, це створення нормальних умов для людей, які будуть учасниками наших змагань. Ми потурбувалися і про інвалідів, ми, ми потурбувалися практично про всі категорії, які будуть запрошені. Єдине, що я хочу сказати і акцентувати увагу, що це проект іміджевий, іміджевий нашої держави, іміджа Київської області. Жодної копійки бюджетних коштів на ці цілі використано не було. Жодного білета не буде продаватися. Е, да, є офіційні запрошення, запрошення е, людям, які працювали, які працюють. Це е, компанії, які надавали допомогу, е, це наші спонсори, це наші меценати. Ми їм давали запрошення. Ми давали запрошення аналогічно і в інші області. Ми роздавали запрошення по Київській області. Но жодного квитка на ці, на цих змаганнях продаватись не буде. Трансляція цих подій буде більше, ніж на сто країн світу. І в цьому році не тільки самі змагання будуть транслюватись, а будуть займ-, транслюватись попередні заїзди. Це теж придає імідж, як кажуть, нашій країні. Буде приймати участь біля ста іноземних кореспондентів, які будуть транслювати, які будуть займатися, які будуть показувати сюжети про нашу країну, про Київщину. Вони будуть спілкуватися, і я сподіваюся, що буде дуже-дуже багато подій і буде дуже-дуже цікаво. Це захід соціальний, що сюди попадають не віп-персони, а в першу чергу прості громадяни, люди, які дійсно бажають це подивитись дійство. Все, що побудовано, все, що розташовано, це для людей, то для людей.